В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі, і на тілі, на княжім білім помарнілім, омию кров суху, отру глибокії тяжкії рани, і квилить, плаче Ярославна, в Путивлі рано на валу. Вітрило, вітре, мій єдиний, легкий, крилатий господине, нащо на дужому крилі, на вої любії мої, на князя, ладо моє миле. Ти ханові метаєш стріли, немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі, а ти, прилютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розіпхав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, текучи в землю половчана, носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка, дружину тую Святославлю, о мій Славутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна, в Путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: сонце пресвятеє, на землю радість принесло, і людям, і землі моєї туги нудьги не розвело. Святий огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загинув ладо, я за.